Дорогі працівники та захисники Де Ес Ен Ес, від щирого серця вітаю вас з професійним святом. У ці важкі часи війни ваша відданість та героїзм стали незламною частиною боротьби за життя та безпеку наших громадян. Щодня ви рятуєте людей, ліквідуєте наслідки ракетних обстрілів, розбираєте завали та протистоїте пожежам, спричиненим агресором. Окрема подяка тим, хто стоїть пліч-о-пліч із вами у цій боротьбі. Навіть монастирська пожежна машина допомагає у важливій справі, підставляючи своє плече у найскладніші моменти. Це як яскравий приклад єдності та підтримки, яку сьогодні відчуває вся Україна. Ми не можемо оминути згадку про ваших колег, які віддали своє життя, виконуючи свій обов'язок під час гасіння пожеж, спричинених ракетними обстрілами. Їхня відвага і самопожертва – це приклад справжнього героїзму, світла пам'ять їм, героям, які загинули, рятуючи інших. Від імені Високопресвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського та всієї повноти Одеської єпархії бажаю вам міцного здоров'я, незламної сили духу та успіху у вашій надзвичайно важкій справі. Нехай Господь береже вас у всіх ваших починаннях, а кожен день завершується перемогою і поверненням. Разом до перемоги! Віримо, надіємось і молимось. Зі святом!